Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про дві компанії, в які ви можете заінвестувати свої гроші і вже за найближчий рік, два або три примножити свої гроші на сто відсотків і навіть, в принципі, більше. Так що приємного перегляду. А для тих людей, які не підписалися ще на мій канал, то прошу зробіть це зараз, тим ви мотивуєте мене створювати нові відеоролики. Теж не забувайте про лайк під даним відеороликом. Якщо ви тільки початківець в інвестиціях і тільки зареєструвалися в брокера, чи там вже поповнили, наприклад, його, то перед вами стає дуже велике питання, які акції купити, взагалі в що інвестувати. Ну бо на цілому світі є більше чотирнадцяти тисяч різних компаній, акції яких можна просто придбати. Ну, наприклад, на самому американському ринку є просто тисячі акцій. Ну, але якщо ви інвестуєте в, інвестуєте в найбільшу економіку світу, а саме в Америку, і, наприклад, вже інвестуєте в хороші компанії, наприклад, з індексу ес енд пі п'ятсот, то перед вами теж, в принципі, виникає, стає те саме питання, які ж то акції купити. Ну і дивіться, зараз такий час на фондовій біржі, коли дуже багато акцій опускаються вартості через рішення Федеральної резервної системи про збільшення процентних ставок. Так що, можна сказати, економіка з Штатів і, ну і в принципі не тільки Штатів зараз переходить в таку глибоку рецесію. Я думаю, що рецесія буде і рік, і два, але й навіть близько трьох років. Ну, але це моя думка. Ну, в принципі, багато аналітиків теж таку, такого, такої думки. Ну і через те, що акції падають вартості, то зараз є найкращий час просто інвестувати в ті самі акції. Ну а які акції вибрати? Подивіться, з всього індексу ес енд пі п'ятсот, тут в мене власне відкрита вкладка індекс ес енд пі п'ятсот, але по коефіцієнту пі ен і, Price for Earning. Даний коефіцієнт нам показує, скільки, за скільки років окупиться дана компанія, ну, інвестиція в дану компанію при її сьогоднішніх доходах. Ну і ми можемо бачити, що деякі компанії оцінені поки що дуже і дуже багато відносно, відносно інших. Ну, але вже, в принципі, ситуація не така критична, яка була ще там приблизно рік тому, коли all-time high індекс ес енд пі п'ятсот знаходився. Ну, але все одно є компанії, які дуже переоцінені, а є компанії, які недооцінені. І, власне, на таких компаніях в найближчій перспективі, в найближчих роках можна заробити досить таки непогані гроші. Подивіться, перша компанія, яку, яку я вам рекомендую придивитися до неї, так? Ну, бо рекомендувати купувати я не можу, я не є фінансовим аналітиком, я тільки, ну, можна сказати, початківець в інвестиціях, бо цікавлюся фондовою, фондовою біржею лише тільки три роки, а інвестую десь приблизно півтора роки. Перша компанія, в яку варто придивитися, це компанія Meta Platform.
Дана компанія вже є в моєму кошельку з акцій, і давайте я вам одразу покажу, щоб не розказувати про компанію, яку я рекомендую купити, але я її не маю в своєму портфелі. Ну ні, я рекомендую компанії, в які, в які варто інвестувати, в які інвестую сам свої гроші. Зараз вам покажу, власне, дану компанію. Дивіться, дана компанія Meta Platform, у мене вже є десять акцій даної компанії. Бачимо, що зараз акції продаються в, по вартості сто сорок шість доларів за одну акцію. Ну а на максимумі вони продавалися за триста вісімдесят два долари. І тут, бачите, ті крапочки, це власне показує мені, коли я купував, тут зараз за п'ять років, коли я купував дані акції. Бачимо, що я купив перший раз там чотири акції після того великого падіння, коли вийшов звіт, що в них кількість активних підписників не збільшується вже в такому темпі, як активних користувачів, до речі, не в такому темпі, як вони очікували, але все одно є, є ріст той, так. Ну і потім я ще докупив декілька разів, вже просто ще по меншій ціні. Так що в мене є десять акцій, в які заінвестовано в сумі тисяча вісімсот тридцять п'ять доларів, ну а зараз їх вартість тисяча чотириста шістдесят. Для чого я думаю, що дана компанія хороша для інвестицій? А для того, що, дивіться, є такий сайт, в принципі, силочку я можу лишити під, внизу під даним відеороликом, можете перейти собі і користуватися, і шукати, і дивитися на інші компанії. Де даний сайт Alpha Spread, можна оцінювати просто компанії і дивитися багато фінансових результатів даної компанії. Ну і що теж важливо, що подивіться, тут, коли прогортаємо вниз, і можемо зайти в, власне, в доходи компанії, так, ну і подивитися за минулі доходи компанії і як вони, в принципі, збільшувалися. Ми бачимо, що цілий час з року в рік, з кварталу в квартал дохід компанії Meta Platform, колишній Facebook, збільшується, так само операційний дохід збільшується, ну і, в принципі, net income, а саме чистий дохід, теж з року в рік збільшується. Тільки за останній рік ми маємо незначне падіння. Ми можемо побачити, що, наприклад, дохід, виручка, точніше, компанії за один рік збільшилася на чотирнадцять відсотків, а в середньому кожного року, але за останні п'ять років аж на цілих двадцять дев'ять відсотків. Операційний дохід так само за останні п'ять років збільшився на двадцять один відсоток. Ну і чиста виручка компанії за останні п'ять років в середньому збільшилася на двадцять один відсоток, що є дуже і дуже непоганим результатом, навіть не непоганим, а просто чудовим і не знаю, як ще сказати. Ну, в принципі, тут можемо подивитися по маржинальності бізнесу, ну, але я не є фінансовим аналітиком, щоб аналізувати аж такі, в принципі, дані. Для мене добре, що реально за минулий час компанія збільшила свої доходи і тут дуже активно. Плюс я знаю, що дана компанія проводить байбеки, що теж є круто, бо наша участь як інвестора в даній компанії просто з року в рік буде сама по собі збільшуватися.
І дивіться, що хочу показати, що аналітики, в принципі, ми можемо подивитися, яку вартість прогнозують аналітики там за найближчий час. Подивіться, за найближчий рік часу, ну я не думаю, в принципі, що так буде, але все-таки подивіться, за найближчим рік найбільший прогноз, найвищий прогноз вартості даної компанії, даної акції чотириста вісімдесят дев'ять доларів. Зараз вартість компанії сто сорок один долар. Ну, це найвищі очікування, в принципі. Найменші, найменші очікування сто сорок один долар. Ну, а в середньому це нам дає двісті сорок доларів. Тобто за рік часу від сьогодні вартість компанії може бути двісті сорок доларів, що є е, там шістдесят п'ять відсотків більше від сьогоднішньої ціни. І заінвестувавши сьогодні в дану компанію, то за рік ви можете заробити, наприклад, шістдесят п'ять відсотків. Ну, а я вам не рекомендую інвестувати взагалі на рік часу, бо рецесія, бо спадки на біржах, на фондових ринках, то ви за рік можете, в принципі, не то, що не заробити, не то, що заробити, а й взагалі втратити частину грошей. Ну, але в довшій перспективі часу дана компанія хіба, ну, на мою думку, є хороша для інвестицій, тому що, наприклад, за останні роки вони тратять, ну, керівництво даної компанії тратить більше десяти мільярдів доларів в рік на мета всесвіт. Ще про, просто ті гроші поки що витрачаються на те, що компанія, ну, ще поки що не може заробляти на тому, так? Ну, але в перспективі Meta Platform може бути одним з, однією з найбільших компаній на світі. Ну і звісно, що може зароб-, дати заробити своїм акціонерам. Ну, в принципі, тут є різні дані по даній компанії, ви можете собі, в принципі, зайти і подивитися на даному сайті. Реально досить таки хороший сайт, я його чисто випадково, в принципі, знайшов. Ну і, наприклад, тут можемо подивитися там звіти, фінанси компанії, тут бачимо, як, як взагалі збільшувалася виручка, доходи, що збільшувалося, що зменшувалося. Ну, але це не це важливо. Так що так, аналітики прогнозують в найближчому часі ріст, це вже добре. Компанія, доходи компанії з року в рік збільшуються в більше як там на п'ятнадцять відсотків, що є теж супер. Ну і давайте перейду до наступної компанії. Наступна компанія в моєму списку, як це не дивно, це одна з найбільших компаній світу, компанія Alphabet, а точніше акції компанії Alphabet Google. Ну і подивіться, що теж прогнозують аналітики, що за найближчий рік часу вартість даної компанії буде сягати, ну не вартість компанії, вартість акцій буде сягати майже ста дев'яноста семи доларів, що є зростом майже на дев'яносто п'ять відсотків. Зараз вартість компанії, вартість однієї акції сто сто одинадцять, ні, зараз навіть менше, в принципі, сто один долар. І за останні від свого максимуму компанія вже опустилася на тридцять два відсотки, що є досить таки великим падінням. Ну, але поки що не таке, не, не таким великим, як в компанії Meta Platform, бо свого максимуму вона впала на шістдесят один відсоток. Ну, і якщо б вартість компанії повернулася до того самого рівня, тобто з ста сорока шести доларів там до трьохсот сімдесяти восьми, то ми могли б вже заробити з двісті п'ятдесят відсотків. Так, ну, але тільки вона би повернулася до цієї вартості. За компанією Google, в принципі, теж хороші фінансові результати, і для того компанія дуже добре оцінена. Ну, але, в принципі, вона дешево оцінена, бо показник P на I всього дев'ятнадцять. Ну, трошки більше в компанії Meta Platform. Ну, але в даному відеоролику немає компанії Apple і немає компанії Microsoft, бо я вважаю, що дані компанії поки що дуже таки переоцінені, навіть зважаючи на показник P на I, коефіцієнт в Microsoft двадцять п'ять, в Apple майже двадцять шість, що є трошки забагато, як навіть на таке поки що коротке падіння. В принципі, в компанію Apple можна би було війти і інвестувати там в вартості приблизно сто доларів, ну зараз сто п'ятдесят шість доларів, так що я ще поки що не збираюся інвестувати в дану компанію, але навіть якщо так, то буду інвестувати в компанію Microsoft. Ну, але я чекаю теж вартості даної компанії приблизно мінімум, точніше максимум двісті доларів. Більше двохсот доларів я не збираюся купувати поки що компанію Microsoft. Ну і теж по фінансових результатах даної компанії, то ми можемо побачити, як виручка, як дохід збільшувався з року в рік. Дивіться, в дві тисячі дванадцятому році компанія заробляла лише сорок шість мільярдів доларів. Ну там за, за минулий рік майже двісті вісімдесят мільярдів. Ну і з того, з тих двохсот вісімдесяти мільярдів чиста виручка або net income буде аж складає сімдесят два мільярди. Тобто кожного року компанія заробляє сімдесят два мільярди кешу, так, грошей. І дані гроші вона може потратити на інвестиції. Може проводити, звісно, активно байбеки, викупувати, викуповувати свої акції, або, в принципі, може купувати інші компанії, на, через які вона зможе в найближчому майбутньому теж збільшувати свої доходи. Ну і таким чином збільшуватися буде вартість акцій даної компанії. А за останні п'ять років, подивіться, виручка зростала на двадцять три відсотки з року в рік, що є дуже і дуже добре. А чистий дохід навіть ще більше, бо за останні п'ять років в середньому збільшувався аж на тридцять відсотків. Ну і, в принципі, такі самі прогнози в в аналітиків. Так що я вважаю, що дані дві компанії дуже хороші до інвестицій. Напишіть в коментарях, чи ви маєте якісь акції з тих двох компаній, і чи вважаєте, що вже хороший час, щоб інвестувати, чи, чи ще краще зачекати, бо незадовго, а навіть сьогодні буде рішення Федеральної резервної системи про збільшення процентних ставок. Ну і я думаю, що ринок відреагує негативно і акції ще опустяться в ціні, а не факт, що за місяць знову не піднесуть процентні ставки і ринок з акцій далі буде кровоточити, тобто буде зменшуватися загальна вартість компанії, а таким чином і акцій. Дякую всім за перегляд, ставте лайки і підписуйтеся на мене. Па-па!